Доброго дня! Сьогодні на уроці ми з вами поговоримо про форматування електронних таблиць. Для текстових і числових даних у клітинках можна встановлювати шрифт символів, змінювати їх розмір, накреслення, колір тощо. Цей вид форматування здійснюється аналогічно до форматування символів у текстовому процесорі Word. Ми для цього можемо використовувати елемент керування групи «Шрифт», яка розміщується в вкладці «Основне». Зараз ми з вами можемо бачити відформатований фрагмент електронної таблиці. Використовуючи елемент керування групи «Шрифт», можна вибрати колір заливки клітинок і встановити значення властивості меж, колір ліній, їх товщину, стиль тощо. Для швидкого форматування окремих діапазонів клітинок табличний процесор Excel має певний стандартний набір стилів. Для застосування стилю потрібно виділити діапазон клітинок і виконати наступний ланцюжок. За замовчуванням текстові дані вирівнюються у клітинці зліва, а числові дані справа. Для змінення способу вирівнювання даних у клітинках можна використовувати елементи керування групи вирівнювання вкладки «Основне». Зараз ми вами розглянемо основні групи, які ми можемо застосовувати для форматування. Наприклад, вирівнювати за верхнім краєм, вирівнювати за центром, вирівнювати за нижнім краєм, орієнтація тексту в клітинці, перенесення тексту в клітинці по словах, відкриття діалогового вікна формат клітинок вкладки вирівнювання, об'єднання та розташування в центрі, збільшити або зменшити відступ, вирівнювання текстом за правим краєм, вирівнювання тексту за серединою та вирівнювання тексту за лівим краєм.
Наприклад, вибором кнопки «Орієнтація» для поточної клітинки або виділеного діапазону клітинок можна змінити спосіб розміщення тексту. Наприклад, під кутом написати, вертикально тощо. Перед вами на малюнку наведено список кнопки «Орієнтація» та приклади розміщення тексту у клітинці. Після вибору кнопки перенесення тексту, текст у клітинці буде відображатися у кількох рядках відповідно до наявної ширини стовпця. Інколи потрібно кілька сусідніх клітинок об'єднати в одну. У таку об'єднану клітинку можна ввести текст заголовка таблиці, наприклад, або кількох стовпців. Для цього клітинки слід виділити та вибрати на стрічці у групи вирівнювання кнопку «Об'єднати» та розташувати у центрі. Після такого об'єднання всі ці клітинки розглядатимуться як одна клітинка, адресою якої буде адреса верхньої лівої з них. Зверніть, будь ласка, увагу, дані, які були у клітинках до об'єднання, крім верхньої лівої, буде втрачено. Тому доцільно спочатку комірки об'єднати, а потім вводити дані. Скасувати об'єднання клітинок можна повторним вибором тієї самої кнопки. Зверніть також увагу, що форматування не змінює дані у клітинці таблиці, а лише встановлює певний вигляд їх подання. Реальне значення даних можна побачити в рядку формул, зробивши відповідну клітинку поточною. Електронна таблиця як об'єкт табличного процесора має такі властивості: ширина стовпців, висота рядків, стиль оформлення таблиці, приховування та відображення рядків або стовпців тощо. Для встановлення значень цих властивостей використовують список кнопки «Формат», який відкривається такою послідовністю команд. Перед вами меню кнопки «Формат». Для встановлення потрібних значень ширини стовпців або висоти рядків можна виконати таку послідовність дій. Вибрати довільну клітинку одного стовпця або рядка, або виділити кілька стовпців.
Виконати наступну послідовність дій: основне, клітинки, формат і вибрати ширина стовпця або висота рядка. Ввести в поле ширина стовпця або висота рядка вікна, що відкрилося, потрібне значення. І вибрати та закріпити всі ці операції кнопкою ОК. У разі, коли заповнена частина таблиці досить велика і деякі стовпці або рядки тимчасово не потрібні для роботи, їх можна приховати, виділивши їх і виконавши наступну послідовність дій. Для відновлення відображення прихованих стовпців або рядків потрібно виділити стовпці та рядки, між якими містяться приховані, і виконати наступну послідовність. Виконавши послідовність дій основне, клітинки, формат, колір вкладки, вибрати потрібний колір, можна встановити інший колір ярлика аркуша. Для швидкого форматування таблиць можна використати стандартні стилі оформлення. Для цього слід виділити всі клітинки електронної таблиці з заповненими даними та виконати наступну послідовність. Цим ми змінимо стиль оформлення усієї таблиці. Увага! Всі ці стилі змінюють тільки значення властивостей шрифту, меж та заливки. Для очищення усіх установлених форматів, тобто для повернення до формату для замовчування, слід виділити потрібні клітинки та виконати наступну послідовність дій. А тепер спробуйте дати відповідь на запитання. Відповіді надавайте усно. Увага, домашнє завдання. Опрацюйте даний відеоурок та згідно представленому зразку складіть свій табель успішності. Відформатуйте табель наступним чином.
Оцінки високого рівня від 10 до 12 зафарбовуйте у червоний колір. Оцінки достатнього рівню у зелений. Оцінки середнього рівню – синій колір та оцінки початкового рівня, надію, що у вас таких немає, у коричневий колір. Зверніть увагу, оцінки мають бути проставлені з усіх предметів. Дякую за увагу і бажаю вам подальших успіхів!